Ну і ще одна інформація від наших медиків. Працівники Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб поповнили вареничну сотню.
Організувалися з 24 лютого. Я вже побігла, збирала по сусідах гроші і віддали ми на дрон. І створили свою групу. Сказали, що ми будемо робити вареники, печемо налисники, робимо різні салати. Одним словом, все, що тільки господиня може вдома робити, ми це все робимо.
Звичайно, такі активи. Готуються налисники.
Так.
Уже зготувалися. Налиснички вже готувалися. Може, чергова порція. Чергова партія налисників. 30-та коробочка. Несемо.
Хочу побажати нашим військовим Божої опіки, покрови Матінки Божої, щоб їх Господь Бог беріг на кожнім кроці, і вірю в це, що перемога за такими героями, як ми маємо.
У мене два внуки воює. Я роблю йому вареники.
Готову кутю розкладаємо у відеречка, щоб відправляти хлопцям. Добавили трішки хорошого настрою, трішки веселощів, любові багато.
Любові.
Так, щоб хлопцям смакувало.
Максимально, що можемо, постійно, що мають можливість наші селяни-фермери виготовляти, вирощувати на Львівщині. Ми стараємося це постачати сюди, у Вареничну сотню, у Львівську волонтерську кухню і інші структури, і напряму безпосередньо на сам фронт.
Є освячені, так.
Так. Їдуть на фронт нашим хлопчикам, щоб їм життя зберегло, щоб вони вернулися. Всі-всі живі, здорові.
Тримайтеся, хлопці, все, що я можу побажати. Тримайтеся. Ми будемо вас чекати з нетерпінням.
Перемоги найскорішої, сил нашим бійцям, щоб залишались живі, захищені і щоб відчували, що ми разом.
Але вони чекають тої куті, того медівника, того пляцка, завиванця, пампухів. Ну, все, ми в основному вареники, налисники, ну, одним словом, все, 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 що можемо, все, все абсолютно робимо. Допомагають всі родичі, знайомі, знайомі знайомих. Дівчатка, помагаємо нашим любим хлопчикам. Дівчата, хто там ще є, скоренько біжіть сюди. Ми вас любимо, ми вас чекаємо, звичайно, живі і здорові, щоб ви нам вернулися. Ми любимо вас і дякуємо за те, що ми можемо щось зробити і створити для вас.
Так, отак виглядає варенична сотня від